То, в принципі, їм за ці 2 дні, коли буде проводитися зупинка насосних станцій і промивка мереж, нарахування проводитись не буде, що вже свого роду є компенсацією за воду, яка постачається в цей період. Що стосується людей, які мають квартирні лічильники, насправді технічно це зробити дуже тяжко, але є простий спосіб, як уникнути тої ситуації, про яку ви розказуєте. Насправді треба зробити достатній запас якісної води в понеділок перед зупинкою і ці 2 дні просто не користуватися водою з крану, відтак не буде потреби спускати її тривалий час. Тобто вода промиється в мережах, і в принципі вже в четвер вода буде йти якісна, належним по всіх параметрах.
Зрозуміло. Коли робили останній аналіз води, тому що скарги є на те, що забруднена вода в тернополян в кранах, особливо жовта з поганим запахом. Як це відстежується, наскільки часто ви перевіряєте якість води?
Якість води ми контролюємо щоденно на виходах з насосних станцій. Крім того, в окремих точках розподільчої мережі, згідно погодженого графіку, ми також щоденно проводимо аналіз. Що стосується тих скарг, про які ви розказуєте, дійсності, в зв'язку з тим, що підійшов десь вже цей період проведення промивки мереж, це є період, коли в мережах на внутрішніх стінках труб назбирався критичний рівень цього осаду, а відтак ми частіше зараз чуємо скарги мешканців на те, що, відкриваючи кран, вони бачать, що в воді є певний такий буруватий відтінок. Хоча ми не можемо сказати, що це в цілому по місту, але локально такі скарги надходять. В зв'язку з чим і проводиться це промивання мереж. Я вже казав, що цього року ми його дещо трошки затримали, але тим не менше, чим швидше ми проведемо промивання, тим швидше ми зможемо подати споживачам якісну воду.
Дякую.